А що тут має бути? То це має бути клумба чи це має бути вирізане дерево? Що це? Дерева не будете трогати ці?
Там же дерево одно вирубали, нас цікавить таке питання. Ми прийшли по поводу населення.
Там.
Люди хочуть робити ці.
Ну, я ж вам кажу, ми теж бігати не будемо, ми просто-напросто кажемо, що там є плани, там є все. Поговоримо.
Ага, там є плани Бабчинського в кабінеті є плани, що він має вирубовувати і де він має вирубовувати.
Так, так.
А що це у нас?
Там є.
Благоустрій парку? Що це таке?
Так.
Це благоустрій парку.
Мабуть, що так, я вам точно не скажу, але Бабчинський вам все розкаже, покаже.
Сказала Віка, що це ні, це Світа, що це, по-видимому, розчистка перед якимось там фестивалем чи ще чимось. Але розчистка йде тоді, коли дерево не грубше 8 сантиметрів. Коли воно грубше 8 сантиметрів стовбур, тоді воно забороняється до виробку. Це комунальне господарство.
Ну, понімаєте, якщо воно там має щось бути, плитка, то ж вони його щось рішали, ми ж цього не рішаємо.
Яка плитка?
Це все тротуарною плиткою
Дівчата, що я вам
Ото
застелюється.
Да.
має бути все з плиткою?
Там Бабчинський все знає, там є плани.
Так, то все застелюється.
Ні, то Бабчинський собі може знати, він собі може рішати, що хочеш. Ми не
Може саме вдома
Пане
знаємо цього.
робити, але це треба.
виконроб, щоб я вам розказував і показував. Хлопці, а хтось ще є чи нема нікого?
А де вам де
А? Поребрик привезли. Сюди.
поребрик, де будемо скидати?
Поребрик привезли. <laughs> Нічого собі. Яке в Кам'янці має бути?
Чуєш, наш майданівець іде. Нічого не знаємо, та й піде.
Благоустрій, вони вам все розкажуть.
А чого не піде?
Ну, ми куди хочеш можемо піти, і в поліцію, і куди хочеш.
Жіночка зараз підійде, вона знає це все, бо їй показували дерева, які мають вирубовувати і так далі.
А ви хто, що ви кажете, кром біляти?
Ми громадська організація.
Як як?
Громадська організація.
Ми громадяни міста, яким це все належить, так само, як і вам. Оце все.
І що тут?
Збираються вирубувати, зараз вона підійде, бо тут партизани, вони не хочуть показувати.
Каже, дядько, сказали йому, що це дерево негативно впливає на енергетику людини.
І скільки ще Бабчинський намітив дерев, які не інтересно.
Вони мають бути помічені фарбою.
Сонечко, тобі зараз вода заляє всі ці отвори.
Вони повинні мати.